Зарядка, рухомі ігри та заняття. Так розпочинається день для вихованців дошкільної групи в одному із дитячих садків у Полтаві.
Зробили зарядку, після цього сніданок, потім рухові ігри обов'язково і якесь із занять. Це може бути англійська мова, хореографія, але це викладає інший педагог, я лише направляю. Після цього ми прогулянка у нас, потім заняття ще якісь додаткові, потім мої заняття. Це може бути грамотність, розвиток, можуть бути ігри, полуденок, обід, вечеря, ще одна прогулянка і, можливо, якісь активності ввечері.
У групі п'ятнадцять дітей віком від чотирьох до п'яти років. Займається із ними вихователька Марина Бутенко.
Завжди мене оточували діти, я була нянею досить довгий час, і потім мені самі батьки сказали, чому ти не вихователь, бо ми приведемо твоїх, своїх діток до вас. Ну і якось воно так все пішло і поїхало. Зараз вже не можу уявити своє життя без дітлахів.
Вихователькою двадцятисемирічна Марина Бутенко працює п'ять років.
Мене діти інколи називають просто Марина, і в цьому немає нічого такого, тому що я друг-товариш, але вони знають, я можу з ними погратися, можу піти на прогулянку, але в той же час я можу бути дуже суровою, вони це знають.
Із дітьми жінка працює із сімнадцяти років. Починалось усе із роботи вожатою у літніх таборах, додає Марина.
Ми проводимо найбільше часу, ніж інколи там батьки з ними проводять. Тому дуже важливо, щоб виховання моє і виховання батьків, воно було суміжне, тобто однакове, однакові міри покарання, однакові заохочення, мотивації.
Марина має чотири вищі освіти, нині здобуває п'яту – вчительки початкових класів.
У мене нема улюблених дітей, їх не, не повинно бути, але є діти, з якими ти проводиш трішки більше часу, тому що їм це потрібно, у них такий темперамент, їм це більш потрібно. Є більш замкнені діти, до яких потрібно знайти інший підхід, можливо, колись їх не чіпати. Ми не виокремлюємо дітей, я люблю однаково.
Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.